Добрий день, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, хлопці. Іду там, Моїсейчик починає працювати. Зніму, подивлюся, як там хлопці пашуть. А одним оком скажу, що на все молотив я квасолю. Думав, відео знімаю, то зробив фотографію. Блін. Перший раз спішили там те все. Коротше, квасолю змолотив паршиво. <laughs> Побито і багато, і барабаня опустив. Щось десь не вчитав. Слабий вітер дав. Бо соя була дрібненька, вітер стояв у мене на 6. Я молотив, а тут можна було б дати на повну вітер. І це і було б може краще. Але вітер був на 6, щось за вітер не глянув. Барабаня оставили, все одно квасоля пополам, блін. А тут така лобода була, забило шнеки. Коротше, звідси до садка промолотив, засигналив шнеки, забив, те все, коротше. І більше я її молотити не буду. Ще хтось мене дзвонив, просив, казав, 80 сотих йди змолоти. Добре, що не брався. Так, це я змолотив тут гречку, здискував і ось такий сідірат в мене зайшов. Все одно, що другий раз сіяв. <laughs> Отакі нюанси получалися. Але на сідірат буде добре. Я трошки вітер великий давав, щоб не було того сміття. То я возив навіть від комбайну, навіть не перевівав, не одвіював, нічого. Все видуло повністю, <laughs> всеньку гречку, все, але з 55 сотих вийшло тонна 200 десь. Ось такі діла. О, один як курить. Моїсейчик. Не бачу, який 187 чи який він там. Ось автомобіль їде. Буде відвозити. Це моя соя була, я тут вже змолотив. Нормально так, непогано дало. А ці вже ось вчора приїхав, подивився. О, що ти хочеш? Воно вже всі хороша соя. Вчора хлопці возили сою, влажність, сказали, була 9. Ну це якась трошки м'яковата. Може. Миші бігають. Боже, як курить. З цієї сторони то добре. Який він там, навіть не знаю.
187. Ой, викидає він. Тільки тирса летить. Та й вперся в бордюр. Так, наклонник не поміняли. Січкарня працює, все нормально. Пішов на круг. Бункер закривається. Трохи напхав, бач. Кабіну хлопці самі поставили. Ставить трошки краще, чим без кабіни. Ось такі діла. Все, я теж нормально зрізаю. Бобиків нема де не де, може там висить, то таке. Теж хлопці сіяли. До цього, що забули. Ось тако вийшло. Ну все, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. Все буде Україна.